Розв'язування пропорцій. Вираз виду А відноситься до Б, як С відноситься до Д, називається пропорцією. Тобто рівність двох відношень називається пропорцією. Пропорція складається із чотирьох членів. Оці два члени називаються крайніми, а от оці два середніми. Отже, ось цей і ось оцей – це крайні члени. Пропорцію можна записати у вигляді рівності двох дробів. Основна властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Тобто добуток ось цих двох членів дорівнює добутку цих двох членів. Чи добуток двох крайніх дорівнює добутку двох середніх. Саме на цій властивості ґрунтується порядок розв'язування рівнянь на знаходження невідомого члена пропорції. Розглянемо приклади. Перше рівняння. 28 відноситься до х як 15 до 21. Невідомий у нас середній член. Відповідно до основної властивості пропорції, добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх. Якщо ми поділимо рівність цих двох добутків на відомий середній член, то ми одержимо відразу вираз для знаходження невідомого середнього члена. В чисельнику пишемо 28 помножити на 21, це добуток крайніх членів, і поділити на відомий середній член 15. Такий запис зручний для обчислень, оскільки можна спочатку провести скорочення у більшості випадків. 15 і 21 можна скоротити на 3. Тут буде 5, тут буде 7. 7 на 28, 7 на 20, це буде 140, 7 на 8 – 56, дорівнює 196 п'ятих, дорівнює 196 розділити на 5. 19 ділимо на 5, беремо по 3, 3 на 5 – 15, віднімаємо 46, по 9, 9 на 5 – 45, остача одиничка, дописуємо 0, але цей 0 вже після коми, і по 2. Отже, 39,2. Другий приклад. 3,1 відноситься до 5,1 як 4,2 до х. Ми бачимо, що невідомий тут крайній член. Для того, щоб знайти крайній член, необхідно добуток середніх розділити на відомий крайній член.
5,1 друга помножити на 4,2 розділити на 3,1 сьомих. В цьому випадку такий вираз зручно записувати не у вигляді дробу, як у попередньому рівнянні, а у вигляді такого виразу, оскільки в нас тут будуть неправильні дроби при виконанні дій. Отже, перетворюємо це в неправильний дріб. 5 на 2 – 10 плюс 1 – 11. Це буде 11 других помножити. 4 на 7 – 28 плюс 2 – 30. 30 сьомих. І розділити. 3 на 7 – 21 плюс 1 – 22 сьомих. Дорівнює. Перетворюємо ділення у множення, тобто записуємо множити на 7 22 на обернений дріб. І записуємо цей добуток дробів у вигляді одного дробу, в якому добуток чисельників записаний в чисельнику, а добуток знаменників у знаменнику. Отже, 11 помножити на 30 і помножити на 7, оскільки у нас тут множимо на обернений дріб, значить 7 буде в чисельнику. 2 помножити на 7 і помножити на 22. Скорочуємо. Отут відразу видно, що на 7 скоротяться ці два множники. 22 і 11 скоротиться на 11, тут буде 2, а тут буде одиничка. І залишилося в нас 30. І 2 скоротити на 2, 15, 1. Дорівнює. 15 чисельнику залишилося, 1 на 5 на 1. А в знаменнику 1 на 1 на 2 це буде 2. Виділяємо цілу частину або просто ділимо. 7,1 друга. Це можна записати у вигляді десяткового дробу 7,5. Розглянемо ще два рівняння на знаходження невідомого члена пропорції, трошки складніші, ніж зазвичай. Отже, маємо 5х відноситься до 3,6, як 5 до 9. Ми бачимо, що тут невідомий крайній член. Знаходимо невідомий крайній член 5х дорівнює добуток відомих середніх членів розділити на відомий крайній член. Дорівнює. Скоротимо на 9 цей вираз. Тут буде 1, а тут буде 0,4. Перемножимо 0,4 на 5. Це буде 2 цілих. Ми одержали 5х дорівнює 2. Звідси х дорівнює. Для цього нам треба поділити 2 на 5. Це буде 0,4. Розглянемо ще одну пропорцію.
8,5 відноситься до х мінус 3, як 1,7 до 3,7. Особливість цієї пропорції полягає в тому, що тут на місці середнього члена є невідомий вираз. Знаходимо спочатку цей невідомий вираз х мінус 3 дорівнює. Нам треба перемножити крайні члени і розділити на відомий середній член. 8,5 помножити на 3,7 і розділити на 1,7. Можна скоротити 8,5 і 1,7 на 1,7. Тут буде одиничка, тут буде 5. Перемножимо 5 на 3,7, це буде 18,5. Таким чином ми одержали таке просте рівняннячко. Х мінус 3 дорівнює 18,5. Щоб знайти невідоме зменшуване х, нам треба до різниці додати від'ємник 3. Це буде 21,5.